Я наполягав на тому, що Путін повинен вибачитися перед сім'ями загиблих і за предоставити компенсацію. Це було під час першого вторгнення в Україну, і він сказав, що це провокатори, які збили літак, що українці є фашистами, що українці не мають права на існування. І також я читав служниці на то, що казав, що Україна також повинна бути вільною, але він наполягав на своєму. І потім, коли ми повернулися до конференції, в якій ми брали участь того часу, він він повернувся до мене, схопив мене і сказав англійською мовою. Що ви, ви, ви насправді не австралієць, а я росіянин, дійсно кореноїн росіянин, і він намагався мене відштовхнути і я зрозумів скільки це також зловище душа, і що я не можу зрозуміти наскільки як він. Як він думає, що що він хоче зробити для Росії? Усі російські диктатори в минулі роки так робили також вторгнення в Грузію, як також була в Арменії, і також атака на Україну і також призводиться до найбільшого геополітичної катастрофи нашого часу. І він хоче також. Відновити радянський союз і його місія, місія, яка також передбачена госпитом для нього, це зробити це і тому Україна зараз не бореться тільки за власну свободу. Україна бореться за свободу усіх країн, також які стануть подальшими цілями Путіна. Якщо він отримає успіх, тут це Молдова, так інша територія Грузії, також країни Балтійського регіону і Польща. І падіння України створить новий залізний нову залізну завісу в Європі, і буде також протистояння між двома таборами, і також буде російська гегемонія над східною Центральною Європою. і він буде використовувати. тому люди повинні робити все необхідне, використовувати, все необхідні ресурси для того, щоб захищати свою свободу. Троцький казав, що ви можете не цікавитися війною, але війна цікавиться вами. І дійсно, нам складно зрозуміти, що відбувається у головах диктаторів. Нам необхідно також звикнути до того, що йде війна, і зробити необхідні зміни. Які раніше ми хотіли робити це стосується військового, культурного, промислового напрямку і також підтримувати бізнес і тому, що зараз як найбільш ворогідна велика війна, тому що тут ми кажемо не тільки про Москву, Пекін також має свої плани. І ми тут кажемо про захоплення незалежного Тайваню і також хоче стати гегемоном. І нам декілька разів казали, що саме це є їхнім планом. Це ставить перед загрозу порядок у всьому світі, і також є потенційна ядерна ескалація. І ми розуміємо, що наслідки будуть в рази більше ніж ми вже маємо тут. І Іран хоче об'єднати мусульманський світ також під своєю егідою. І Тут ми бачимо війну Ізраїль є загроза для США. І чому Тегеран хоче отримати ядерну зброю? Але вони декілька разів казали, що саме це є їхнім планом. І тому Україна це тільки перший раунд боротьби у світовій у світі, і ми хотіли б цього уникнути. Проте це плани диктаторів одного дня. Дійсно, буде на загрозах. Це було в минулому, і диктатори будуть боротися один з одним, як це було раніше, але зараз вони підтримують один одного китай фінансує військову машину Путіну і також. Ми Іран допомагає дронами атакувати в день та вночі Україну, і вони також розум намагаються знайти вразливості для того, щоб становити загрозу для Америки. І Для них це найбільша перепона для досягнення їхніх глобалі амбіцій. І звичайно важко жити в Кидає в Росії в інших схожих країнах. І це новий акт диктатури. Вони хочуть, щоб був світ більше схожий на них, щоб люди дійсно підпорядковувалися партія нові версії ісламу тощо. І це те, що ми захищаємо тут в Україні. Це не тільки право України вирішувати їхнє власне майбутнє, але право усіх людей завжди обирати власну долю. Власне, також майбутнє голосувати за президента партії тощо або обрати власну релігію. Це на боротьбу, яку можна покунути тільки тому, що вона складна що вона також складніша для українців аніж для нас. І ми сподіваємося на збереження миру в світі. І це можна зробити, не покинувши цю боротьбу, щоб краще підготуватися на майбутнє, не забути про східну Європу, щоб хвилюватися щодо східної Азії, не ставити вперед інтереси Австралії Америки, тому що насправді не Америка, не Австралія зараз знаходиться під прямою загрозою. Для нас важливо, щоб Україна не впала, тому що коли дикі люди хочуть захопити цивілізацію, усі цивілізації під загрозою. І тут ми кажемо про захист прав людей або роботи для того, щоб зменшити викиди парникових газів, усе це не має сенсу, якщо буде порушено світовий порядок, якщо буде хаос у світі, якщо буде загроза від ворожих країн, тому що тому Україна зараз знаходиться на передовій боротьби за свободу світу. І що необхідно також відповідати на цю агресію? Російський тиран повинен знати, що його намагання знищити Україну. Також це не просто мільйони 140 мільйонів росіян проти 30-40 мільйонів українців. Що це демократія, усі демократії проти диктатури Україні необхідно дати усю необхідну зброю, не ту зброю, щоб Україна не програла, а стільки зброї, щоб Україна змогла перемогти, щоб Україна змогла вигнати усіх російських солдат зі своєї території. І це буде також приниження для російського лідера, яке він не зможе пережити. І так це й буде необхідна також. Дати можливість Україні воювати проти інфраструктури Росії. якщо в якийсь момент Україна захоче підписати мирну угоду, необхідно мати гарантію, що Україна стане членом НАТО для того, щоб Путін не зміг скористатися призупиненням вагну для того, щоб перегрупуватися і напасти знов. Конгрес США також нарешті прокинувся і також розуміє необхідність допомоги України і європейці вже дали дали. України також доступ до необхідних ресурсів, і дійсно на жаль, Австралія не дає більше особливо після того, що було зроблено під час часів, також Петра Порошенка допомогти привести до відповідальності жертв MH17. і те, що ми маємо, озброєння. Краще використовувати тут в Україні, тому що ми не зможемо скористатися в Австралії. і також посольство повинно повернутися до Києва, і тому а інакше ми виглядаємо як боягузи. і те, що відбувається в Україні, не повинно повторитися в інших країнах. Усі лідери демократичної країни, включно з Австралією, повинні подумати про те, що необхідно зробити для того, щоб гарантувати безпеку. І інші країни не повинні жити в в світі, тому що так вони живуть, тому що немає іншої альтернативи, тому що країни не можна просто захистити якимось роздумами, тільки військовою потужності, і необхідно укладати альянси і боротися. Отже, друзі, ми тут для того, щоб допомагати українцям зберегти свою Україну, але не тільки. Ми тут для того, щоб Виграти цю нову цивілізаційну боротьбу проти тих, хто хоче змінити світ, де тільки той, хто сильніший, правий. Дуже вам дякую І знов Я буду робити все, що я можу зробити особисто для того, щоб допомогти цій героїчній країні, також отримати свою свободу. Слава Україні.